Женя, привіт! Ми нашим шкільним колективом вирішили тобі зробити сюрприз і записати таке невеличке експрес, експром привітання з новорічними святами. Тож я тебе вітаю з Новим роком. Дякую тобі, перш за все, що ти єсть. Нас пишаюсь тобою, що ти у нас єсть. Ну і чекаю тебе у нашому колективі.
Євгене Володимировичу, я хочу подякувати вам, відважному солдатові, за те, що ви так стійко тримаєте вогняні рубежі і даєте нам можливість спокійно святкувати. Я вітаю вас із дві тисячі двадцять п'ятим роком і бажаю вам, щоб нарешті закінчилася ця важка дорога і ви якнайскоріше з перемогою повернулися до своєї родини і до нашої шкільної родини. Пишаємося вами і чекаємо.
Дорогий наш Женю, у цей святковий день хочемо, хочу привітати тебе із прийдешнім Новим роком, побажати, щоб ти скоріш повертався додому, щоб тебе зберігала Божа Мати і Бог. Щастя, здоров'я, терпіння, благополуччя, всього тобі найкращого. Повертайся, ми тебе чекаємо і любимо.
Євген Володимирович, дякую вам за мужність, за ваші сили. Бажаю вам у прийдешньому новому році сил, здоров'я, терпіння, витримки і якнайшвидше повернутися до нашого колективу. Ми вас чекаємо.
Дорогий наш Євген Володимирович, вітаю вас з Новим роком! Бажаю миру та достатку, щастя та любові. Нехай всі ваші бажання в дві тисячі двадцять п'ятому році здійсняться. З Новим роком!
Женю, привіт! Настають новорічні свята, і ми вирішили тобі зробити сюрприз. Я взагалі люблю робити сюрпризи. То зненацька приїду, тепер бачиш, ми говоримо всі. Ну, що я хочу тобі сказати? Кажу те, що я кажу кожен раз, коли приїжджаю. Здоров'я і витримки. Ну, і я ще люблю всім казати, і тобі кажу, все буде добре. Е, Я це точно знаю, бо я всім кажу, що я маленький екстрасенс. Всі питають, чого я маленький екстрасенс. Розказую через те, що великі екстрасенси знають і про погане, і про гарне, а я тільки про гарне. І через те я знаю, що все буде добре. Мене питають, а чого? Ні, що означає, що буде добре? Я всім кажу.
Ну, буде добре, це значить буде так, як має бути. А як має бути? А має бути добре. Тому, Женю, бажаю, щоб у нас в усіх і в тебе все було добре, щоб воно швидше закінчилося, щоб ти приїхав додому і не про кукурузу мріяв, про яку ти мрієш, а щоб ти мріяв про школу, про нас, про колектив, про дітей. Ну і ще тобі ще побажаю, таке дуже важливе, своїх дітей, своїх дітей, яких я маю на увазі, внуків, і щоб ти виховав їх справжніми патріотами, і в них було не просто добре, а в них було точно прекрасно. Через те в тебе ще справ море морське, і треба всі переробити. Ждемо дому і всього найкращого.
Шановний Євгеній Володимирович, швидкої перемоги, повертайтеся здоровим і міцного козацького вам в новому році.
Євген Володимирович, бажаю вам в новому році, по-перше, перемоги, по-друге, віри в майбутнє. Ну і ми, як завжди, чекаємо вас вдома.
Шановний Євген Володимирович, від щирого серця е, вітаю вас із нов- з прийдешнім новорічним святом. Бажаю вам всього самого найкращого, е, оптимізму, сили духу, витримки. Е, Щоб все, що ви задумали, я, я, я гадаю, що це сама, сама така заповітна мрія ваша і наша, щоб була перемога. Сили вам, наснаги, ви в нас самий найкращий. Будьте здорові, завжди веселі, і щоб завжди звучала маленька тихенька музика, щоб вона вас підбадьорювала. І знали, і знайте, що ми у вас є, ми вас любимо. Бережіть себе, і хай береже вас Бог. З Новим роком!
Шановний Євгене Володимирович, вітаю вас з прийдешнім Новим роком. Бажаю вам якомога швидшого повернення до нас у педагогічний колектив. Ми вас чекаємо з нетерпінням. Бажаємо, щоб наступний Новий рік приніс нам в Україну лише мир, благополуччя і якомога найбільш чеканий мир, який чекає вся Україна. З прийдешнім Новим роком!
Женечка, з наступаючими тебе новорічними святами, всього тобі самого найкращого, Божого захисту, Божого благословіння, найшвидшого повернення додому. І ми тебе чекаємо на засівання, бо без тебе ніяк.
Здоров'я, сил, терпіння та швидкого повернення додому.
Євген Володимирович, я вітаю вас з Новим роком, бажаю вам міцного здоров'я. Е, Нехай всі плани здійснюються і Новий рік принесе нам мир та злагоду.
Дякуємо тобі, Женю, що ти нас захищаєш. Бережи себе, головне, вертайся додому поскоріше. Ну, усіх тобі там благ.
Євген Володимирович, вітаю вас із прийдешнім новим роком. Бажаю, щоб новий рік е, приніс для вас зміни. Нехай ці зміни будуть найкра... на краще. Нехай в новому році буде більше приємних сюрпризів і радісних зустрічей. Сподіваємося, що ця зустріч буде з вашими рідними і з нами, звичайно. Бажаємо, щоб е, минулий рік забрав всі неприємності, а в новому році було лише мир, любов і злагода. Ми вас чекаємо. Зі святом вас!
Любий Жекі, вітаємо!
З новим дві тисячі двадцять п'ятим
Роком!
Бажаємо сили духу, мужності.
Залишайтеся завжди молодим. Повертайся додому.
Чекаємо!
Вітання із Ічнянщини. Женечка, вітаємо тебе з Новим роком. Бажаємо тобі, щоб всі ворожі кулі вас там оминали. Ми у тебе віримо, любимо тебе, цінуємо. Ти наш герой, ми пишаємося тобою. І ще раз зі святом. Все, чао.
Вітаю з Новим роком! Бажаю миру, перемоги!
Шановний Євген Володимирович, від шкільної родини вітаємо вас із наступаючим Новим роком. Бажаємо здоров'я, терпіння, сили духу, витримки. Ви кремінці, які взяли на себе всі тяготи війни. І бажаємо, щоб цей рік, навіть не до кінця, а швидше приніс перемогу і завершення всіх військових тягот, і ви повернулися до школи, в свою родину, яка чекає вас з нетерпінням і вже не перший місяць, і навіть не рік. До побачення, всього найкращого.
Євген Володимирович, вітаємо з наступаючим новим роком. Головне, я хочу побажати вам терпіння, здоров'я, Божого охоронця, бо там, де ви знаходитесь, це саме найголовніше. І бажаю скорішої перемоги, і щоб на наступний рік ми вже всі тут святкували корпоратив. Ми чекаємо вас тут.
Женечка, доброго дня. Ми тебе хочемо поздоровити з Новим роком. Хочемо тобі побажати, щоб ти швидше додому явився здоровий, не ушкоджений, і щоб завжди в тебе була усмішка на обличчі, і щоб завжди ти нас усіх поважав, так як ми тебе поважаємо. Ми тебе любимо і поважаємо.
Новим роком!
З Новим роком!
Женя забула, ще ж забула, що вже січень місяць на носі, а значить, ми скоро приїдемо. А якщо ми скоро приїдемо, значить, скоро пообнімаємося, <laughs> Женя. Через те все, до зустрічі й до обнімашок. Пока!
Євген Володимирович, вітаємо вас із дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю вам, щоб в цьому році вам виповнилося шістдесят років і ви повернулися додому. Вас комісували. Всього найкращого.
Шановний Євген Володимирович, бажаю, щоб ваш чоловічий настрій ніколи не падав, а завжди був новорічний.
Євген Володимирович, бажаємо вам міцного, міцного, міцного здоров'я.
Якнайшвидшого повернення додому та в наш колектив.
Чекаємо!
З Новим роком! Любимо, чекаємо!